What is the longest river in the world? What was the most enjoyable holiday you ever had? Yesterday was the hottest day of the year.
У затінку та з ноутбуком. Так держслужбовиця Маргарита Гуськова під час обідньої перерви поліпшує свою англійську. Вивчення мови в школі і університеті, каже, їй було замало.
Я почала вже як особисто шукати шляхи, як мені далі вдосконалювати ці знання. Спочатку це була школа англійської мови. Недостатньо я спілкувалася, недостатньо в мене було контакту з викладачем. І от зараз уже на протяг-, протягом а, шести років я займаюся онлайн з своєю вчителькою.
У Черкаській обласній військовій адміністрації пані Маргарита обіймає посаду керівниці одного з відділів департаменту регіонального розвитку. Знання англійської для її роботи, говорить, є перевагою.
Ми займаємося підтримкою, ем, територіальних громад нашої області. І ми проводимо для них і навчання, і ми під час цього вже починаємо говорити про те, що потрібно міжнародне співробітництво у себе впроваджувати. Ми акцентуємо на цьому увагу. Багато зарубіжних проєктів є зараз у нас в Україні.
Зіштовхуються з англійською у своїй роботі і музейники, розповідає очільниця обласного художнього музею Ольга Гладун.
Іноземці до, до початку війни у нас були постійно. І у нас завжди був наш екскурсовод, наш працівник науковий, який вів екскурсію англійською мовою. Але з початком війни, звичайно, з зрозумілих причин іноземців стало набагато менше. Але вони також є.
Та невдовзі, додає, музей стане ще доступнішим. Нині цьогорічні випускники кафедри іноземних мов Черкаського державного технологічного університету допомагають із перекладом анотацій та підписів для виставкових залів.
дві тисячі п'ятий рік, полотно олія. Це дуже цікаво, оскільки ти можеш побачити не лише картину, але й розглянути якби зміст, який вкладає автор.
Ми пишаємось тим, що ми дотичні до того, що допомагаємо зарубіжним гостям, туристам дізнаватися більше про українське мистецтво, про черкаських митців, про історію. Це дуже, я думаю, зараз важливо.
Ніяк без англійської і правоохоронцям, говорить заступник керівника Черкаської обласної прокуратури Станіслав Торопчин. Він щотижня займається з репетитором, а ще вивчає мову завдяки мобільному застосунку.
В нашій роботі англійська необхідна в частині спілкування зараз з закордонними партнерами, з громадськими організаціями іноземними, які зараз нам активно допомагають в розслідуванні злочинів, військових злочинів.
А ще, каже, розглядають звернення громадян англійською.
Звичайно, можливо, буде необхідна англійська мова для спілкування.
двадцять восьмого червня президент підписав закон про закріплення англійської мови як мови міжнародного спілкування в Україні. Згідно з цим законом, англійською мають володіти низка людей, які обіймають певні посади. Серед них держслужбовці, голови місцевих держадміністрацій, військовослужбовці офіцерського, сержантського і старшинського складу, які проходять службу за контрактом, поліцейські середнього і вищого складу Нацполіції України, прокурори, працівники податкових та митних органів, посадові особи держпідприємств, керівники закладів вищої освіти.
Це стосується тільки тих, хто буде займати посади, а не для ем, діючих. Ну і зрозуміло, якщо людина хоче кар'єрно зростати, то англійська ем, буде відповідно обов'язковою. Закон вступає е, в, в, ну, в силу після його підписання, там місяць після підписання. Ну, можна сказати, що він вже от вступив в силу, бо його підписав президент. Але різні норми вступають в різний час.
Кандидати, які мають намір обіймати вищезгадані посади, повинні скласти іспит, говорить заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенія Кравчук.
Тест буде безкоштовний, і його організацією буде займатися Міністерство освіти і науки України. Рівень, який потрібно підтвердити, це Б один. Б один – це доволі невисокий рівень. Уже Міністерство цифрової трансформації запустило програму, вона називається Future Perfect. І за цією програмою є різні можливості для саме дорослих українців. Це безкоштовний доступ до курсів англійською мовою на три роки. Це онлайн-курси. Як майбутній країні Євросоюзу нам потрібно думати про вивчення ще більше іноземних мов.
Тетяна Недбайло, Григорій Козуб, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.